Гоу, ви повернулись. Вийшов полагодити той ліфт.
Угу. Ми щойно спустилися з гори.
Клас! <laughs> Що ж привело сюди?
Ну. А ви готуєте млинчики?
Звичайно що.
І той, у мене немає грошей. Може, я відпрацюю за них? Чи помию вам посуд?
Вони за рахунок закладу. Це найменше, що я можу вдіяти задля Месії, хіба ні?
Млинчики. Вони такі смачнючі. Я вам безмежно вдячні.
Нема за що. Ви виглядали такими голодними. Таке тепле. Не можу дочекатись, коли знову відчую це тепло. Тож, ви обожнюєте млинчики, еге ж?
Угу. Ну, майже. Моя найулюбленіша їжа, яка лише єдина на весь світ, так це млинці, які готує моя мама. Вона любила збирати ліщину і кришити мені її на вершечок масла.
Звучить чудово.
І смакує просто чудово. Вона завжди готувала їх, коли мені було сумно. Чи самотньо? Чи... Мама, я теж за нею сумую. Просто усе взяло і раптом так навалилося на мене. Чому я маю рятувати світ? Усі говорять, що сонце нічого не виправить. Чому це сталося зі мною? Я навіть не знаю, чому я тут. Я просто хочу додому. Я просто хочу до своєї матусі.
Агов, поглянь, я й забув, що він у мене є. Моя мама мені його дала, коли я був твого віку. І назвала його Вирішувач. Раніше я дуже багато тривожився і ніколи не міг зібрати свої думки докупи. Коли вона мені його дала, то сказала: ніщо не піде не так, коли він буде з тобою, тому що він надасть сили для правильного вибору.
Як ви знаєте, що він працює?
Ну, це ж кубик, тому треба його кинути. Чи повинен я дати Ніко ще млинчиків?
І що він вирішив?
Він вирішив... Нічогісінько.
Що? Нічогісінько? Як це?
Це порожній кубик, без жодних цяток. Він нагадує мені, що ніщо не може вирішувати, як мені діяти. Нагадує слідувати за серцем, не дивлячись, що стане на заваді. І тепер він твій. Тож чи Ніко хотів б ще млинчиків?
Так. <laughs>
Вже на підході. <laughs>